Вітаю! Мене звати Гребенюк Анжеліка Андріївна, і я представляю державний навчальний заклад Міжрегіональне вище професійне училище з поліграфії та інформаційних технологій. Я викладач іноземної мови. Стаж роботи 5 років. Я працюю над методичною проблемою впровадження інтегрованого навчання в закладі освіти.
В своїй роботі активно впроваджую методи інтегрованого навчання. Зокрема, проводимо інтегровані уроки англійської мови та спецтехнології друкарської справи, інформаційних технологій. Поєднуємо вивчення англійської мови і в рамках уроків мовного напряму.
I do believe that teaching is not just a profession, it's a calling. I believe that every child is talented and has their own potential. My job is to help them discover their abilities and realize their full potential.
Варто зауважити, що здобувачі освіти активно долучаються і до конкурсів. Зокрема, Всеукраїнський конкурс науково-дослідницьких робіт учнівської молоді МАН, Всеукраїнський конкурс з англійської мови Greenwich Pro, а також в активі наших здобувачів освіти Всеукраїнські учнівські олімпіади з іноземної мови та обласні конкурси художнього перекладу. Підвищення кваліфікації є невід'ємною частиною моєї роботи, вивчаю інноваційні підходи до викладання іноземної мови, зокрема, сфера моїх інтересів, інтегроване навчання, комунікативна методика, інформаційні технології. Я також долучаюсь і до методичних конкурсів, зокрема, це участь в обласному методичному фестивалі «Я знаю, як це робити і вас навчу», а також виставка «Сучасні заклади освіти 2023 року», участь з науковою роботою в номінації «Навички 4К».